Добрий день, друзі! Ви на каналі Палмер Лайф. А куди ми приїхали з карапузиком і з дівчатами? Куди? В долину тюльпанів! Дивіться, тут нас гори оточують в Чиліваку ось такі. І ми вам покажемо долину тюльпанів. На дворі так тепло, 20 градусів, сонечко сховалося за хмарками ось так. Дивіться. І ми вам покажемо квіточки. Покажемо квіточки, Кець? Покажемо? А ти така маленька волошка? Да? Отак, друзі. Дивіться, влаштували тут в цій долині тюльпанів ось такий паркінг прямо на травичці. Дивіться, на якому гарному газончику паркінг влаштований. Подивіться. Тут вже трішки, бачите, витоптали ці машинки. Але в загальному дивіться, яка краса. Такий газончик. Соковита зелена травичка і топчать її машинки. Ай-яй-яй, як негарно зробили. Маленький спойлер. Показую вам клумбу троянд. І ми йдемо туди. До речі, о, дивіться, рожевий автомобільчик там стоїть такий. <laughs> Всі фотографуються. Киця, то ж впадеш зараз. Кець. Що, Масік? Ось такий тут вхід. І ось таке скрипуче колесо обертове. <laughs> Скрипить. Божечко, як воно скрипить. <laughs> Але коли ближче підходиш, то вже чути якийсь звук моторів просто. І вже так не сильно помітно. <laughs> Але все рівно дуже помітно. <laughs> Божечко, що ти так скрипить? Дивіться, тут такий грузовий автомобільчик з тюльпанчиками. <laughs> І такі гарні оці рядочки висіяні одного кольору тюльпанів. Прикольно виглядає. Дивись. Вау! Тут така калабанечка. Калабанька. Стрибай! Стрибай, Китя! Чудюх! Молодець, котик!
Гуляємо з котиком своїм. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> Маленьке. Оп. Оп. Я грався з доцею, підійшов чоловік. Ось той, якого ви можете побачити. Ось цей чоловік підійшов і каже: візьми квиточок і йди катайся з дитиною на ось цьому колесі. Ми пішли і нам сказали, що Мілуся ще дуже маленька, вона не має 42 інча, щоб їздити на тому колесі, і ми не можемо прокататися. Тому ми будемо бавитись тут. Тільки що якийсь хлопчик тут сидів і не спускався. Мілуся ззаді сіла, допомогла йому спуститися. <laughs> Він спустився і плакав за те, що вона йому допомогла. Такий в мене малий бандюган росте. Я пояснюю, що не треба, Мілуся, пихатися. А вона що, бачить, що хлопчик щось не може вирішитись? Вона йому допомогла прийняти <laughs> швидше рішення. Отакий малий в мене босяк. Не хоче йти фотографуватися з дівчатами, а хоче собі тут бавитись. Отак. Коротше, ці тюльпани, якщо ось так дивитися просто зверху, то видно всі оці страшні такі рядки. А якщо ось так присідати і дивитись, типу, як тільки на горизонт тюльпанів без землі, то виглядає гарно. Прям все поле. А стаєш зверху, ну таке собі. <laughs> Отак, друзі. Так що, якщо ви бачите гарні фотографії в тюльпановому полі, цілком можливо, що це такий фотографічний обман, зроблений якось ось так. Бачите? А дівки такі ділові, ходять, дивіться, з торбами, з сумками, дуже фотки, дивіться, куртки, сумки, торби. Фотки вони роблять собі вже годину, дивіться. Куртки, торби, сумки. <laughs> Пакуємося. Пакуємося і міняємо локацію. <laughs> Одна торба на руку, дивіться, залетіла. Зараз друга торбина десь, напевно, залетить. Ой, почекай, бо ще щось не то, пакетик. О, ще одна торбина. <laughs> Побачили мене. Все, і з торбами вже йдемо. <laughs> Сіли трішки прокататися на тракторі. Це у нас хто? Містер Джон Дір.
Джон Дір не знаю якого року народження. Дивіться. Давай, доць. Пепа, пу-пу. Давай, дінь-дінь. О, переключай, переключай передачу. Не тут, правді. Дивіться, які передачі. Перша, друга, третя, аж отут зверху. Так не зовсім, напевно, зручно. Друга, третя. Дивіться, четверта назад повертається сюди. Перша, друга, третя, бум-бум-бум. Четверта, бум-бум-бум. П'ята, бум-бум-бум-бум. Шоста. Так непросто, непросто. Що, донь? Що, донь? Що, гарбузик? Давай! Пі-пі! <laughs> Що, ти куди, донь? Ти куди? Малятко. Кажу, доця, йдемо подивимося на гарні рожеві тюльпанчики. Дивіться, який гарний в них колір. А вона каже, ньоу. І пішла на трактор дивитися. А це пацанюра. Дивись. Тут сидіння, до речі, таке, в нього, дивіться, амортизоване. Дивіться, ми тестимо цей трактор. Дивіться. Доць, тобі який більше подобається, цей чи той? Ці дивіться, ще які гарненькі, такі ніжно-фіолетові чи рожеві. Тут же важко розібратися. Щось таке. Коротше, purple. <laughs> Червоні. А тут гарні тюльпанчики. Що, горобчик, куди ти мене ведеш? Понюхаєш квіточку? А ну понюхай квіточки, киць. Понюхай. Ей, так не можна робити. Но-но-но, так не можна робити. Мілуся! Гарний такий пейзажик в горах з цими квіточками. От тут я тільки що зробив гарний кадрик. Зараз вам покажу, як він виглядав. Велике поле. Думаю, може, хотілося тільки з карапузиком піти туди дуже сильно на це колесо. А думаю, може зараз заради виду зверху, все рівно як-не-як він все-таки зверху подивитись на це поле, зазняти вам, як воно виглядає. Цікаво.
Шкода, що з карапузиком мене не пустили на це колесо. Воно скриплюх таке, я не дуже й грусь на нього, але цікаво, бо зверху, можливо, теж, ну так, знаєте, вид буде непоганий. Хочу мати таке на пам'ять, якщо в мене цей білетик все рівно є. Ой, а з карапузиком підросте через рік інший, та й на якесь чортове колесо таке теж попадем.
There's actually tulips.
Do you think there's enough tulips though? I mean, you didn't think you were seeing enough tulips.
There's not enough. I wish there was more, actually. But more importantly, there are swings. So. Ooh, Mama, look, it's a tiny mini church.
No, that's cute.
Oh, I love that.
That's super cute. Okay. Hold on.
I feel.
Okay, look at me, Olivia.
You're actually smiling in photo!
Коротше, щоб ви собі зрозуміли, спеціально не накладав ніякої музики, а просто показав, як ці кадри виглядали насправді. Самому не можна сідати в кабінку, бо вона буде, типу, як перевага буде, коротше, перевес, отак ми скажемо. Тому потрібно сідати, щоб з протилежної сторони хтось теж був. Там було просто сім'я, мама і дві доньки. І я, коротше, сидів, як не приший кобилі хвіст, з ними втикав, ця качелька просто скрипить. Я одне коло проїхав і думаю, ну, в принципі, вже можна було б і злазити, знаєте. Такий тупо скриплящий атракціон, що капець. І що? І вид, відповідно, теж з нього такий не найкращий. Коротше, прикольно для досвіду, але не супер, там нічого супер особливого, як ви бачили, там і не було. Отак. Але малюку все рівно було би цікаво подивитись, просто посидіти в цій кабінці. Ну нічого, ми ще покатаємось. Правда, Мілусь? Молодець, доцінька. Сир! <laughs> Натискай. З буксами.
Давай, і крути, крути.
Натискай, натискай, доця. Натискай на кнопочку, натискай на педальку, доця.
Їдеш, да? Чи вилазиш? Все, вилазиш? Ви нас чекали десь? Все, я бачу, ви вже збираєтесь. Да, давай.
Отакі тюльпани. Локацію вам скину в опис до відео.
Вони мали за